Якщо я залишусь, як мені це вирішити? Як мені залишитися без мами і тата? Як жити без Теді чи Адама? Це занадто. Я навіть не розумію, що коїться. Як я опинилася у цьому становищі або як з нього вибратися? Якщо захочу, Якщо скажу, хочу прокинутися чи прокинуся одразу? Але замість того я почуваюся реальною. Я чула слова сестри жити чи вмирати вирішуєш ти сама. Тож збери всі сили і напружся. Все залежить від мене. Усі чекають на мене і вирішувати теж мені. Та це мене лякає більше ніж всі сьогоднішні події. Залишися, і я все зроблю. Якщо я залишусь незабаром.